Привіт, друзі! Мене звуть Іван Крячко, і ми з вами на YouTube-каналі Astronomy in U A. Я зараз поряд з подвійним ширококутним астрографом Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Телескоп, як відомо, головний інструмент астрономів. І сьогодні я дуже коротко розкажу вам про найбільші космічні телескопи. Усі, кого цікавить астрономія, безумовно знають і чули про космічний телескоп імені Габла, який ось вже майже двадцять шість років працює на орбіті. Космічне агентство Сполучених Штатів Америки НАСА готує йому на заміну ще один великий телескоп, який буде носити ім'я Джеймса Веба. Цей космічний телескоп матиме дзеркало поперечником шість з половиною метрів і дві тисячі вісімнадцятого року його планують вивести на орбіту. Щойно, в лютому місяці дві тисячі шістнадцятого року, оголошено також про початок роботи зі створення ще одного великого космічного телескопа. По-перше, він буде спостерігати значно ширші ділянки небесної сфери, тобто це буде ширококутний телескоп. А по-друге, його обладнають камерами для інфрачервоного діапазону, і він зможе спостерігати об'єкти, які слабко випромінюють, а це об'єкти екзопланети, це об'єкти темна матерія, це об'єкти, які низькоенергетичні, але які цікавлять астрономів, оскільки вони перебувають на початку своєї еволюції, на початку свого зародження. Дивіться нас на YouTube-каналі Astronomy in U A, ставте лайки. До зустрічі!